Якщо у вас вже до вечора е, жирніє ваше волосся, зранку помила, а ввечері вже жир, то я вам рекомендую один продукт, який відноситься до лікарської космецевтики, і він коштує дуже недорого на той ефект, який він дає. Це пілінг з гліколівою кислотою, розроблений мною, лікарем-трихологом, з командою технологів. Ця формула е, створювалася абсолютно з нуля, по моїм знанням, п'ятирічним досвідом трихолога, е, по моїм консультаціям з моїми жінками, яких я бачила кожного дня. Зараз я хочу сказати, що у нас вже тисячі жінок купили цей продукт вже з двадцять третього року, ми його продаємо, і це унікальна формула. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра голови нарешті стала здоровою, якщо ви хочете позбутися лупи, епізодів жирної себореї, то це класний продукт, щоб ви назавжди про це забули. У нас дуже часто закінчиться цей продукт, тому що дев'ять з десяти жінок замовляють <laughs> цей продукт щодня. Тому поспішайте, замовляйте прямо зараз і завтра вже отримайте свою баночку.